Шановні козаки, дорогі козачки, сини і дочки незборимої нації, яка б'ється з Росією, передплатники нашої газети «Незборима нація», яку я вже видаю понад 30 років, і ті, хто допомагає їй і далі виходити. Вийшло квітневе число нашої газети, вона виходить раз на місяць. Ось ця перша шпальта. На фотографії ми бачимо Михайла Іллєнка і Юрія Дереневського. Юрій Дереневський – оператор фільму, який зняв історичний клуб «Холодний Яр», «Краса правічна» Михайла Горлового. І Михайло Іллєнко був нашим шановним гостем. Він висловив жаль, що він за життя не знав Михайла Горлового. Він вражений був його роботами і нашим фільмом. І він сказав, це вже не мистецтво, це щось вище. І в ці слова ми винесли заголовок матеріалу про першу прем'єру цього фільму 12 березня в Музеї Революції Гідності. Потім були прем'єри в Обухові, в Трипіллі, а 10 квітня буде в Києві, в Гарнізон пабі Арсенія Білодуба, Хрещатик 15/4. На першій сторінці матеріал анонс 30-х вшанувань Героїв Холодного Яру про наші плани, великі плани, величні плани з вшанування борців за волю України вже нинішньої війни. Ми раніше вшановували героїв Холодного Яру, потім героїв всіх епох, а тепер, ну, насамперед вшановуємо полеглих борців за волю України в цій війні. Ми плануємо цього року поставити 6 пам'ятників козакам, які загинули в боротьбі, а також поставити меморіальний знак, чималенький, він буде в центрі цих 6 пам'ятників, полеглим воякам 31-го полку Національної гвардії, дислокованого в Черкасах. Так само на першій сторінці цитата дня – це Василь Лютий з такою цікавою думкою: «Доброволець – це відчайдух, який не знає, що буде попереду, але вже готовий». Якраз і цей меморіал, де ми поставимо ці 6 пам'ятників, де вже стоїть 12, і він називається меморіал козакам-добровольцям. Хоча ми його між собою вже називаємо Холодноярським пантеоном. На другій сторінці спогад Олександра Доценка, ад'ютанта Петлюри, про рейд отамана Мірошниченка.
Замітка Руслани Вілігорської «Живі голоси незборимої нації», стаття Костянтина Завальнюка про свого товариша Василя Йосиповича Гурина, одного з організаторів національного життя на Вінниччині в 90-х і 2000-х, і Рух, і Кун, це все він, і краєзнавець, син репресованих, тобто продовжив справу своїх батьків, і оце нещодавно він помер, на превеликий жаль. Історія світлини доби УНР, на якій зображено Олексія Здоровецького і Мефодія Мацкового, козаки армії УНР, а Мацковий ще був козаком Гулого Гуленка. Я думаю, що і його товариш Олексій Здоровецький був також козаком і Гулого Гуленка. Цю фотографію мені подарувала Людмила Матієнко, племінниця Мацкового, яка наслухалась моїх передач Отамани Гайдамацького краю ще в кінці 90-х, на початку 2000-х. Написала листа мені, ми з нею потоваришували, і вона мені цю прекрасну фотографію, рідкісну, тому що, знаєте, є фотографії перших осіб, генералів, полковників, а простих козаків не так багато збереглося фотографій. Завдяки цій фотографії Тамара Здоровецька, яка купила мою книжку «Повернення отаманів Гайдамацького краю», узнала, що її батько був у Петлюри, воював за самостійну Україну. Це наповнило її великою гордістю, повагою до батька, до своєї родини. І вона потім вступила в історичний клуб, і ми довгі роки товаришували, вона мені багато допомагала. На жаль, також відійшла слідом за батька. Дуже гарні тут така рубрика, ніби про москалів, на вислови народні, лайливі. Тобто ми все спонукаємо людей лаятися не московською лайкою, а якщо без неї не можна обійтися, то українською. Наприклад, хай ти сказишся, Сибірки на тебе нема, шлях би тебе трафив, холера ясна. Ну, є такі слова, а в зам'ятниці, вислови, а в зам'ятниці колись мені сказали, ну не мені, а на моє прохання, як лаялися старші люди, каже, нехай тебе б'є чи било по сухій дорозі, на сухій дорозі. Тобто, щоб на тебе епілепсія напала, щоб ти, ну, вбився по сухій дорозі. Така страшна лайка, звучить так досить, досить інтелігентно. Меч Арея в Холодному Яру поставили на берегах Гайдамацького ставу. От, брав участь і Василь Лютий, автор пісні «Меч Арея», і Сергій Шевченко, і їхні товариші.
Ну, на четвертій сторінці юний Дорошенківець Микола Сокіл. Це розділ з книжки, яку ми з Юрієм Юзичем ніяк не можемо закінчити, «Діти визвольній війні», але ми сподіваємося таки завершити цього року. Шевченків сад, нова книжка Євгена Букета. Про Ігорчика Кобзу з Харкова та його батька Отамана, такий буде розділ нашій книжі «Діти у визвольній війні». А тут ми дали тільки вступ і фотографію, о, такий ліричний вступ. Афоризми мого брата Андрія Коваля з назвою «Знання містяться на вістрі запитання». Во славу Тараса Силенка, репортаж Надії Вінік про відкриття пам'ятного знаку Мамаям і, зокрема, Тарасові Силенку в Тетерівському коші. На третій сторінці мій син Андрій Воробко, мама Оксана Сирігос розповідає про свого сина, який загинув у боротьбі за Україну і якому ми поставимо пам'ятник 18 травня в Холодному Яру. Мій син Ярослав Стрілець, розповідь мами Лариси Стрілець про свого сина Ярослава Стрільця, який загинув на Курщині, чемпіону світу з панкратіону. От. Володимир Карась, стаття Ігоря Шолтиса про козака ССО, який загинув 3 березня 22 року. Теж ми будемо їм всім ставити пам'ятники. От. Ну і інші матеріали. Так що читайте газету «Незборима нація», передплачуйте, бо це мені важливо, щоб вона збереглася, бо без коштів як видавати газету. Дякую за підтримку. Козакам.